Помяни, Господи, в пленениих и в скорбях сущих братий и воинов наших, и помилуй их по велицей Твоей милости.
Спаси, Господи, люди Твоя.
Благослови достояние Твое, православным христианам на сопротивныя даруя.
Господи, помилуй.
О свышнем мире и спасении душ наших Господу помолимся.
Господи, помилуй. Исполняющего во благих желание Твое, обновится яко орля юность твоя. Распныйся же, Христе Боже, смертию смерть поправый.
Спаси, Господи, люди Твоя и благослови достояние Твое во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Аминь.
Рождество Твое, Богородице Дево, Радость возвести всей вселенней, и себе бо возсия солнце правды Христос Бог наш, и разрушив клятву даде благословение, и упразднив смерть дарова нам живот вечный.
Вонмем. Во время оно вниде Иисус в весь некую, жена же некая именем Марфа прият его в дом свой, и сестра ей бе нарицаемая Мария, яже и седши при ногу Иисусову, слышаше слово Его.
И животворящей
Воинство наше да помянет Господь Бог во Царствии Своем, всегда, ныне и присно, и во веки веков.
Строителей, благоукрасителей, жертвователей, поющих во святем храме сем, гонимых за веру православную, вас и всех православных христиан да помянет Господь Бог во Царствии Своем, всегда, ныне и присно, и во веки веков.
Христос воскрес! Воістину воскрес! Престольний праздник на приході — це є друга Пасха. Тому зазвичай священники, виходячи на проповідь, до людей і вітаються цими вічно переможними словами про свідчення перемоги життя над смертю і добром над злом. Христос воскрес! І ось, дорогі мої браття і сестри, в сьогоднішній день я всіх вас також вітаю з днем престольного вашого празднику, з днем народження Пресвятої, Преблагословенної Матінки Божої, Цариці неба і землі, яка народила нам нашого з вами Спасителя. В сьогоднішній день, дорогі мої друзі, після привітання вас з престольним праздником, перш над усе, мої хороші, мені хотілося б саме найперше це вам подякувати. Подякувати за вашу стійкість у вірі, за вашу відданість у руки Божі, за вашу, дорогі мої браті і сестри, любов, любов до храму Божого перш над усе, любов до Бога, любов до Матінки Божої, любов і підтримка свого священника, любов один до одного. Господь, дорогі мої друзі, коли вийшов на проповідь, Він сказав, що найбільша заповідь серед усього закону Божого – це є заповідь любові. Возлюби, каже Господь, Господа Бога твого, всім серцем твоїм, всією душею своєю, всією думкою своєю. А друга заповідь подібна до першої: полюби свого ближнього так, як самого себе. Тому, дорогі мої браття і сестри, в сьогоднішній день, споглядаючи на подвір'я цього храму, під'їжджаючи на цей храм, служачи божественну літургію, споглядаючи на вас, як ви дружненько стоїте, хреститесь, молитеся, вірю і надіюся на те, що між вами панує ось ця любов, до якої усіх нас закликав Господь Бог. В сьогоднішній день, дорогі мої браття і сестри, щоб не будучи багатослівним, хотілося б сказати одне. Коли ми з вами готуємося йти на день народження до свого сусіда, до свого брата, до свого знайомого, ми що? Ми підбираємо якийсь подарунок, правда? І щоб цей подарунок був пам'ятний для цієї людини, якій ми цей подарунок даємо. Так само, дорогі мої браття і сестри, в сьогоднішній день Ідучи до храму Божого, і не тільки в сьогоднішній день, а кожного разу, кожного разу, коли звершується у храмі богослужіння, особливо на сьогоднішній день, ми повинні з вами спішити до храму, спішити для спільної молитви, спішити до зустрічі із Богом, спішити до зустрічі із Матінкою Божою. В сьогоднішній день, дорогі мої браті і сестри, ми повинні принести Матінці Божій своє хороше земне життя. Тому що, дорогі мої браття і сестри, дуже часто буває так, підходять до священника люди і кажуть: батюшка, от ми з вами, от ми знаємо, що є заповіді Божі, є закон Господній, але чи є заповідь Матінки Божої? Є. Є заповідь Матінки Божої. Коли Господь сотворив перше чудо у Кані Галилейській, коли перетворив воду на вино, Він сотворив це чудо по проханню Матінки Божої. І ось, дорогі мої друзі, Матінка Божа тоді сказала слугам, які прислуговували біля гостей, які були на брачному пірі. Матінка Божа сказала слугам: слухайте Бога, що Він скаже, те і виконуйте. Ось, дорогі мої, ось це є заповіт і заповіді Матінки Божої, що ми повинні з вами слухати Сина Божого. А закон Божий, він викладений у Святому Письмі. Читаймо Святе Письмо, читаймо Євангеліє, прибігаймо, ще раз повторяюсь, до храму Господнього для спільної молитви. Біжімо до зустрічі з Матінкою Божою, падаймо перед нею на коліна, молімося і просімо у Матінки Божої, щоб Матінка Божа в сьогоднішній день усіх нас з вами покривала святим своїм омофором від всього злого, недоброго і поганого. Дорогі мої браті і сестри, в сьогоднішній день від щирого серця вітаю отця настоятеля з днем престольного празнику, вітаю і вас також. Спасі Господі всіх вас, що ви любите і підтримуєте батюшку, матушку, що ви турбуєтеся про храм Господній і навколо храму. Але, дорогі мої браті і сестри, пам'ятаймо, найперше ми повинні трудитися над спасінням своєї безсмертної душі. Батюшка, спасі Господі, що ви є в нас такий чемний, послушний, хороший священник. Дай Бог, щоб цей хрест, який Господь восклав на вас, нести, хрест священства, ви достойно пронесли до самого кінця і досягнули тихої пристані Царства Божого. І ви, і ваша сім'я, і дітки, і ось ці духовні дітки, які вручені вам Богом. Ще раз усіх вас з престольним праздником!
И вся исполняяй, Сокровище благих и жизни Подателю, прииди и вселися в ны, и очисти ны от всякия скверны, и спаси, Блаже, души наша.
Тамо же повеле им Иисус, и видевши Его, поклонишася Ему.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господу помолимся, рцем вси.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
О еже помиловати рабов Твоих, блаженнейшего митрополита Онуфрия, митрополита Нафанаила, всех зде ныне предстоящих и молящихся, протоиерея Виталия, иерея Георгия, иерея Василия, поющих и труждающихся прихожан святаго храма сего и жертвователей святаго храма сего.
Многия вам лета, многия вам лета, многия вам лета, многия вам, многия вам, многия вам лета.
І сьогоднішній день Матір Божа, вона є заступниця нашого роду християнського. По молитві Божої Матері ми всі приходимо до храму Божого. По молитві Божої Матері жінка народжує дитину і супроводжує все її життя. Ми бачимо на протязі всього нашого життя Матір Божа супроводжує нас усюди. І коли ми сьогодні заглянемо в історію цього свята і подивимося, що на протязі 2000 з лишнім років наша церква в цей день не перенесла ніякого другого дня, а в цей день святкує Різдво Божої Матері. Вона з таким торжеством, і ця церква торжествує, але, на жаль, ми бачимо, що люди грамотні чересчур перевернули календаря, відпразднували вже Різдво Божої Матері на 2 неділі вперед. І задаємо таким людям просте питання: ви своє день народження перенесли на 2 неділі вперед, правда ж? Ніхто не переніс, абсолютно не переніс. А приходять в церкву і говорять, що повинні перенести день народження Божої Матері чи Ісуса Христа на 2 неділі вперед. На жаль, ми сьогодні бачимо, Єрусалимська церква, вона в цей день вітає Божу Матір, вітає їхні торжества батьків, і ми їх співаємо величання, споминаються їхні батьки, які народили цю дитину, які привели цю дитину. І ми в дійсності вже церква торжествує 2000 років. 2000 років цей день, ніякий другий день, ніхто не змінив ці дати. Ото і нехай по молитві Божої Матері ми будемо приходити на слідуючий рік те же саме, в цей самий день, щоб возвеличити це торжество, возвеличити цю подію, яка сталася 2000 років назад. Так Господь дає сили вам і отцу настоятелю ще служити в Церкві Божій довго і довго і на многі літа.
Спаси Господи.
Отець Георгій, отець Віталій, отець Віктор, ну і вже від'їхавши отець Іван, дякуємо вам за те, що ви прибули до нашого храму, разом із нами розділили тут радість нашу. Дуже прекрасно і дуже радісно те, що ми, як прихожани цього храму, ми не самі, що разом із вами маємо можливість молитися. Тому хай Господь благословить і надалі вас всіх міцним здоров'ям і крепостю, щоб ви радо сюди приїжджали до цього Божого храму, тому що цей храм, він древній храм. Це колиска цих оцих присілків, які тут колись до цього храму приходили. Це і Гута, і Лісова, і Костюхнівка, і Вовчець, і Колодії, і Цміни, і Козлиничі. Всі вони приходили до цього Божого храму, тут звершували свої духовні потреби. В нашого храму день народження, свято престольне, де прославляється Матір Божа, тому всі збігаються сюди. Я дякую вам, батюшки, і вашим прихожанам, що вас відпустили, і ті, які зараз з вами приїхали, і ті, які і без вас приїхали. Всім дякую, хто приїхав, прибув. І хочу подякувати хористам нашим. Дякую всім вам, браття та сестри, мої прихожани, які трудилися до свята, які прибирали, готували, мили. Старости дякую. Ми дякуємо нашим захисникам, які дають можливість нам, браття та сестри, святкувати сьогоднішній день. Це урочисту службу, прославляти Матір Божу. Бажаю всім, щоб кожен із нас переживав своє життя з любов'ю до один до одного. Як каже апостол Павел, терпляче любіть один одного. В терпінні любіть. Хоч, можливо, деколи щось не так буває, прощайте. І з любов'ю живіть далі. Цю любов сійте іншим людям, даруйте іншим людям, для того, щоб вони почерпали вашу частинку любові. Храни Боже всіх вас.
Спасибо.
Тільки обов'язково прийду до столу. Спаси Господи.